Всім привіт! Приїхав познімати жеребця. Жеребець, потомок Харі. Назад трохи сонце погано видно, тут мотоцикл стоїть. Потомок Харі прибув на Рівненську область. Березнівський район, село Лімчин. О, прикупили його, такий дядько його прикупив, пузатий. О. Скільки йому є?
Роки два.
Рік і два місяці має. Кобила була привезена, навірно, була жеребна вона, да? Тут з Івано-Франковська, зараз в нього, навірно, в цього фараон.
Ну, Івано, Івано Франко.
Да? Жеребець, вроді би так. У <clears throat> нього було три кобили, одна осталася і дві продав. Оце від Харі лошак. Рік і два місяці. О, такий лошачок. Та нога під ним. Весною я його бачив, то я вам скажу, завидного там не було нічого. Ну, лошак як лошак був. А на, а на осінь зараз дивіться, яку ногу набирає. О, скільки він? Кілограм вже п'ятсот добрих буде, правда? Кілограм буде п'ятсот, який хоч. Забитих. Лошак крепкий. Костомаха зараз на ньому росте капітально. Буде Харі копія. І грива така, як в нього на дві сторони гривка кучерава. Нога груба, перед широкий, все. Звісно, чоловік одвалив за нього багато грошей. Не буду озвучувати скільки. Я б стільки не дав би. О. Але хоча б він мені казав, я вже не буду брати, не буду, на що воно мені, я те, я сє. Кажу, пройде час, подожди, воно ж все. Любителі коней то слабі люди, вже вони як, вони вже як, як наркомани без наркотиків, так вони і без коней. Вроді би побув, а потім пройшло время, вже щось знов хочеться його, щоб... Воно сонце, що так буде зараз, що так буде палить. Такий лошачок є. Ну, як дасть Бог, все добре, буде мир у нас, буде спокійно все, то на весну будемо бачити. Я думаю, що його на весну буде не впізнати. Це сто процентів. Спокійний теж такий, як його тато. Який не чіпай його, то він тебе не буде.
Собі такий обушок. О, такий буде жеребчик. Жеребчик буде на паровку. Він підросте на весну, я думаю, що він вже буде працювати повним ходом. О. Такий лошак. Це Андріїв? А чи Іванін? Якийсь помінявся, міняється. Я його, напевно, я ж його і не знімав, правда? Ну. Такий жеребчик. Душе познімаю. Ще тут його сина є коник, був привезений з Полтави, із Дібрівського кінного заводу. Коник кожен день в роботі почищений. Кожен день в роботі він. О. То йому три, три з половиною, да? Весною було три роки. О. Такий полтавський крові коник. Коник кожен, коник кожен день в роботі. Коник спокійний, херновий. Прилисий. Хороший красавець. Коник, ходи до роботи капітальний. Стопроцентовий. Но. Но, малиш. Прррр, стань, стань. Стань, хороший коник. Отака грудина у коника. Такий коник крепкий. Хлопці люблять гарних коні, якого-небудь не беруть. У нього гарний лошак, цього сина його. Такий коник полтавський хороший. М. І сто шістдесят фолці буде. Таке. Таке. Виробляється коник. Коник неплохий. Кілограм шістсот є, який хоч, правда? Кілограм шістсот є. Ну, але він в такому середньому тілі, він не, на, не наложений, він робочий кінь. Може, ну так, так, приблизно, тож ти його теж не цього, на око не скажеш точно. А тут ще їхній один коник є, я його знімав вже був. Я його називаю Жирок. Теж полтавський. То той Той так само в роботі кожен день. О, йдемо до нього. Той так само кожен день в роботі. Ну, але на ньому не, не з'їжджає. Він таке, як, як той його дядько, то і дядько робить кожен день, і коник кожен день, і вони двоє однакові. Не спадає що на тому, що на тому. О, цьому було в березні дев'ять років. Ну, він же в них трохи є. <clears throat> Коник попав йому, як завжди, я не буду казати, як точно. Прррр, прррр. Він дивиться, що то думає, таке робиться, що я наставив прррр, телефона на нього. Прррр.
Чого?
О. Ну, ці то, хоч і робочий день у день, але він такий кілограм, кілограм сімсот тут саме мало. п'ятдесят ще й може. Ну, він чуть, звісно, стух, але, але те, що він, те, що він робить, і що, то на ньому держиться кілометраж.
Що?
Кілометраж він пече неплохий, але держиться на ньому капітально. Капітально. О. О. Хоч хазяїн його трохи тонкуватий, но коник то в нього грубий, як, як цього. Ще одні, один них є, але десь, десь на роботі.
На роботу поїхав.
Той теж цікавий коник такий, з, ха- з харківських коней.
Ти Харків.
Теж інтересний коник, такий капітальний. Такий невисокий, ну але на ньому все є. Ще може коли його познімає. Цей дивиться, думає, що то вони ходять кром мене. Я ж тебе вже знімав, ти ж тоді так не заглядав на мене. Я ж тебе стріляти не буду, чого ти.
Ну, часом буває щось прийти.
Ну, але такий тут, тут є. Рама добра. Тут є чим воювати. Такий жирок. Прррр, жирок. Чого ти боїшся? Я ж тебе не буду. На, понюхай камеру, понюхай. Все, бач. Аж тебе не з'їсть, не вкусить. Таке, ну ще. Ну тут ще дві. А?
Я знімав. А.
Тут ще два пасеться. Кобилка там, там коник. Коник Змій Горинич. Отаке.
Таке діло. Такі коніки в нас. Ну що ти за мною ходиш? Вже не боїшся, на. На, воно ж тебе не вкусить, чат. Мухи жируть. Ну, і жара, і мухи, і...
А що ти було?
Машина. Добре, дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пишіть коментарі, що кому подобається, що кому ні. Будемо приймати всякі. Все, всім добра, щастя, до побачення.